Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Києві небо буде ясним до самого завершення дня. Без дощу. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса та від плюс 16 до плюс 20 вночі. У Житомирі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не передбачаються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 18. У Чернігові небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 18 градусів та від плюс 14 до плюс 17 вночі. У Сумах небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 18. У Харкові небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 20. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На Луганщині денна температура буде від плюс 24 до плюс 17 градусів та від плюс 14 до плюс 18 вночі. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 26 до плюс 20 градусів вдень та вночі від плюс 17 до плюс 21. Ранок та вечір в Одесі будуть ясними, вдень очікується хмарність, опади не передбачаються. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 32 до плюс 23 градусів та від плюс 16 до плюс 24 вночі. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 23 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 27 до плюс 22 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 21.
Ранок у Запоріжжі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 20. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 13 до плюс 19. У Львові похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 18. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. На Тернопільщині очікується температура від плюс 27 до плюс 22 градусів вдень, та вночі від плюс 16 до плюс 20. Весь день у Тернополі буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 19. Весь день у Чернівцях буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без опадів. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 18. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода, опади не очікуються. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 16 до плюс 19. Увесь день в Рівному небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 20. Вранці та вдень у Луцьку буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 20 градусів та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Вдень у Хмельницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 26 до плюс 21 градуса вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Кропивницькому до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися.
На Полтавщині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 19. Ранок у Полтаві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. На Черкащині очікується температура від плюс 26 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 20. У Черкасах очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 26 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 18 до плюс 21. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 16 до плюс 19. У Вінниці очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Завершуючи, хочу побажати вам гарного дня, незалежно від того, чи сонце світить, чи йде дощ. Запам'ятайте, кожна погода – це привід для нових вражень. Дякую, що дивилися. До наступної зустрічі і нехай ваші дні будуть ясними.